Слушної нагоди, а зробити повноцінне відео, де зможу виправити себе одразу і водночас зробити повний огляд цієї важливої теми. Отже, у цьому випуску поговоримо про види червоних зміщень та як вони допомагають науковцям розкривати секрети Всесвіту. Отже, червоний зсув є насправді ключовим поняттям для астрономів. Дослідники можуть дізнатися про рух космічних об'єктів, спостерігаючи за тим, як їхній колір змінюється з часом, або як він відрізняється від того, що науковці очікували побачити. У минулому випуску я розповідав, що за явищем червоного зсуву стоїть ефект Доплера, що насправді справедливо в багатьох випадках. Ефект Доплера названий на честь Крістіана Андреаса Доплера, австрійського математика, який виявив, що частота звукових хвиль змінюється, якщо джерело звуку та спостерігач рухаються відносно один одного. Тобто, якщо до спостерігача наближається джерело звуку, то частота звукових хвиль, які він чує, буде вищою, а якщо вони віддаляються один від одного, частота звуку зменшується. І це наш мозок сприймає як висоту звуку. Є багато повсякденних прикладів ефекту Доплера: зміна звуку сирен поліції чи швидкої допомоги, свистка поїзда чи двигунів гоночних автомобілів, коли вони проїжджають повз. У кожному випадку чутна зміна висоти звуку, коли джерело наближається, а потім проходить повз спостерігача. Світло теж поводиться як хвиля і зазнає доплерівського зсуву, коли джерело світла рухається відносно нас. Якщо далекі космічні об'єкти рухаються нам назустріч, довжина хвилі їх світла стає меншою, і ці об'єкти здаються нам синіми. А коли вони віддаляються, довжина хвилі збільшується, що відповідає червоному кінцю спектру. Іншими словами, вони здаються червонішими. Це і є доплерівське червоне зміщення. Але у повсякденному житті важко знайти приклади чогось подібного. Наприклад, автомобіль синього кольору, вочевидь, не стає червонішим, коли проїжджає повз і віддаляється від нас. Ми не помічаємо червоне зміщення, оскільки швидкість світла в мільйон разів більша, ніж швидкість звуку, а отже червоний зсув фактично не має значення на відстанях та швидкостях, з якими нам доводиться стикатися у житті. Але все інакше, коли мова йде про космічний простір. Вимірюючи доплерівський червоний зсув, астрономи можуть визначити, як об'єкт спостережень рухається відносно нас. Якщо говорити точніше, червоний зсув визначає, наскільки змінилася довжина електромагнітної хвилі, яку спіймав детектор, у порівнянні із довжиною хвилі, яку випромінювало джерело. Але оскільки ми не можемо сісти